Эх, кума, кума, глупая ты, буква Я тут обозначена. То бишь корзина-то для ягод. Вот.
Вистава «Сусідка Лисичка» проста за сюжетом. Тому, вважають гості, доступна і для найменших глядачів. А це важливо, адже мова її російська. І справді дітлахи не лише зрозуміли, про що йшлося, але й брали активну участь у подіях, що відбувалися на сцені.
Ми ведме, ведмедику казали, чи лисичка вкрала щось. Про ведмедика і лисичку. Лисичка дала ведмедика їжу.
Астраханський державний театр ляльок на гастролях у Рівному вдруге. Приїзд акторів відбувся у рамках угоди про співпрацю між Рівненщиною та Астраханською областю, яку уклали два роки тому.
В прошлом году, в связи с тем, что был заключен договор о сотрудничестве между Астраханской и Ровенскими областями, вот мы впервые были здесь на гастролях, а наши коллеги ровенские были у нас на гастролях в октябре месяце, показывали замечательный спектакль, который называется «Сумна весела казка». И вот на этот раз мы привезли спектакль Супонина, который называется «Соседушка Лисичка». Ну, это по мотивам народной сказки.
У виставі задіяні лише два актори. Вони розповідають, що власний характер не завжди співпадає з роллю, яку доводиться грати. А ще додають, що вистава про людські цінності, добро та чесність.
Лиса есть лиса, она хитрая. Я в душе не хитрая, поэтому для меня это что-то такое новое. <laughs> Интересно играть, характерная роль.
Мы стараемся прививать детям добро, вот именно любовь, потому что даже через животный мир проносится вот это все обаяние, отношение друг к другу.
А вже восени рівненські лялькарі запрошені для участі у міжнародному фестивалі «Каспійські двері», який відбудеться у Астрахані. Галина БАРАНЧУК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».